Багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступу, як допомогти людям з посттравматичним синдромом, і так далі. І от на прикладі ОСУ я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Прошу явому, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці, люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що ці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. Воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організму. Не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці знаєш, як ти качаєшся, типо, от у тебе накачані м'язи, коли ти довго не качаєшся, вони спукають так. само і ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофимі. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух там погано я не знаю, що робити взагалі паніка. А в начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно. Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється сертанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, Наприклад, уявимо, що це зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засасався мозг, знову трансформується в картизол. Гормон стресу. І виходить так, що людина начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто от от вона зараз криша спигне, начебто от от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина, що вона кортизолі. Кортизол – це той самий той стан е, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляється жахливі ситуації, не кризи собі в житті. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та да, ти сильний ти молодець, все буде хорошо з тобою. і Так далі це абсолютно не працює. Бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце захворювання. Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там ці нервові закінчення, неремедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці неремедіатори краще захоплювали це все або блокують картізо, або блокують. Ну щоб знову дофамін, не все знову не перетворявся на кортизол, Блокатори засвоєння а, у цього з. Ротнього з знову оскров.